Друзі, щиро вітаємо вас з новорічно-різдвяними святами. Цей рік був роком випробувань та роком викликів. Але всі ми змогли згуртуватися і гідно пройти усі перепони.
За цей рік до нашої компанії прийшло більше п'ятисот нових клієнтів.
Ми створили службу підтримки «Турбота», аби ще швидше і рішучіше допомагати вам в подоланні труднощів.
А рекламні кампанії, які ми налаштували, допомогли нашим клієнтам отримати доходи більше ніж на півтора мільярда гривень.
За цей рік ми зробили сотні банерів для презентації наших продуктів та ілюстрацій успішних кейсів.
Ми прочитали та почули сотню добрих та теплих слів на нашу адресу.
Ми брали активну участь у благодійництві, пожертвували більше ніж півмільйона гривень тим, хто постраждав від війни, тим, хто потребував медикаментів, їжі та одягу.
Ми підготували десятки успішних кейсів, відеопрезентацій та навіть інтерв'ю із нашими клієнтами, аби ви хоч віртуально змогли доторкнутися до успіху інших та повірити в себе.
І незважаючи ні на що, ми продовжували йти вперед і допомагали нашим клієнтам успішно продавати товари.
У дві тисячі двадцять третьому році ми хочемо перевершити свої результати у кожному із вже згаданих сьогодні досягнень.
Ми бажаємо вам добра, сили і благополуччя йти вперед, незважаючи на труднощі.
Пусть каждая ваша цель и мечта увенчается успехом.
Гармонії, любові, добра й злагоди кожній українській родині.
Гарного настрою, нових цікавих проєктів та здорового робочого азарту. Миру, добра, злагоди та достатку.
І найголовнішого, такого бажаного для кожного українця – перемоги, спокійних днів і тихих ночей.
Вриваємось у новий рік із новими цілями, надіями і вірою, що ці триста шістдесят п'ять днів принесуть нам світле й мирне майбутнє.